Використовують імідж Збройних сил України не в тому руслі. В Інстаграмі, в рекламі мені прислали такий надпис: "Зроби епіляцію інтимної зони, допоможи Збройним силам України". Я думаю, це що за акція? Поголи піську, допоможи війську. Що це? Ну, типа. Скоро дроч-салони будуть рекламуватися, знаєте? Заходіть у дроч-салони, ми збираємо на дрони, знаєте? Оце от. Проститутки будуть рекламуватися. Роблю мінети, збираю на турнікети, знаєте?
Так, я вас слухаю.
Чуєте, я у вас сьогодні робила зуб.
Так.
В Красній курточці я була. І зараз боль така, що з ума схожу. Що мені робити?
Добре. Я вам посовітую. <clears throat> Подорожник. Берете подорожник, подрібнюєте його.
Ага.
Так. І, до речі, я хотів вам сказати, що я ще й доктор-проктолог. Так що оцей подорожник засуньте собі <laughs> в сраку. Добре? Алло.
А ви не йобнуті, ні?
<laughs> Ні, я не йобнутий. А ви не йобнуті мені другий раз дзвонить?
Ні, так а чого ви ж зуб у вас робили?
Та ні, ну серйозно, ну скільки можна, дівчата. Засуньте собі в сраку його.
Ні, ну так а що робити?
Серйозно.
А що робити, як боль така?
Ну що робить? Ну візьміть той зуб та <laughs> уїбіться об стіну, блядь.
Ні, дійсно, по голові йобнута людина.
Ну, так. <laughs> Серйозно, я оце
Єдиний тройнічок, який я хочу, це я, гроші і відсутність піздіця в моїй житті. Ну, щоб ще не писали оце такі, як ти.
Я перепрошую, шановний, а ви коли останній раз внесок робили?
Що?
Я кажу, коли востаннє ваш соловейко щебетав?
Що?
Еней, кажу, ваш парубок моторний.
Що?
Коли востаннє ваш кріпак виходив на волю, я питаю?
Що?
Ну, пісня "Ой, чий то кінь стоїть". Актуальна?